Давайте подивимося, що таке відбудеться, що ви ще поки що навіть і не знаєте, що може таке відбутися. Паж жезлів. Ну, це якийсь телефонний дзвінок може бути, запрошення на якусь зустріч, може якийсь документ. Прояв від короля Пентаклів ви не чекаєте, а він якось буде проявлятися у вашому житті. Була, можливо, між вами пауза, затища, роздуми. Ви чекали, можливо, від нього якихось дій. Ну, він стане активним. Після паузи. Це не обов'язково любов, це може бути і робота, там, не знаю, друзі, хто завгодно. Ну, це мужчина, з яким от була пауза, і ви чекали від нього дій. От ви ще не знаєте, а він скоро проявиться. Він хоче зберегти якісь свої позиції. І я скажу, що ви себе більше накручуєте в цій ситуації, ніж є насправді. Ви вже, можливо, думаєте, там, не знаю, що він взагалі ніколи не позвонить, не з'явиться на вашому порозі. Але насправді він про вас багато думав, думає і буде думати.